Тема нашого сьогоднішнього уроку – рівняння, корені рівняння, основні правила розв'язування найпростіших рівнянь. З цією темою ви теж ознайомилися в молодших класах. Сьогодні ми будемо повторювати більшість матеріалу і дещо будемо вивчати нове. Отже, починаємо. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про рівняння. Да? Рівняння – це такий собі, як невеличкий кросворд, де в порожню клітинку потрібно поставити деяке число. Але ніхто не записує порожню клітинку, а на її місце ставить букву, що називають змінною або невідомим. Да? Невідомі найчастіше позначають буквами X та Y, але можна позначити змінну будь-якою літерою латинського алфавіту. Рівність, яка містить невідоме число, позначене буквою, називається рівнянням. Це правило потрібно вивчити. Якщо в рівнянні 2х-8 дорівнює 12, замість змінної х написати число 10, то дістанемо правильну числову рівність. Кажуть, що число 10 задовольняє дане рівняння. Отже, коренем рівняння називають те значення невідомого, за якого рівняння перетворюється на правильну рівність. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або переконатися, що їх взагалі немає. Часто корінь рівняння називають розв'язком рівняння. Отже, якщо буде завдання «розв'яжи рівняння», що нам треба буде зробити? Знайти невідоме значення, да? X, Y або інша якась латинська буква. Або переконатися, що ніякого розв'язку немає. І давайте повторювати, да? Компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. Якщо нам буде невідомий доданок, що нам треба буде зробити? Від суми відняти відомий доданок. Далі компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Якщо нам буде невідоме зменшуване, щоб його знайти, ми будемо до різниці додавати від'ємник. А якщо в рівнянні буде невідомий від'ємник, щоб його знайти, ми будемо від зменшуваного віднімати різницю. Діти, ось ці правила, і зараз ще ми додамо про множення і про ділення, потрібно вивчити. Ви їх повинні були вивчити ще в третьому класі. Да? Якщо ви досі не вивчили або підзабули, зупиняйте відео, вивчіть, да? Бо дуже важко буде працювати, якщо ви не будете знати цих правил. Особливо потрібно розуміти компоненти, да? Зменшуваний, від'ємник, різниця.
Далі. Компоненти дії множення. Множник, множник, добуток. Якщо нам буде невідомий множник, що будемо робити? Добуток ділити на відомий множник. Далі компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. Якщо буде невідоме ділене, будемо частку множити на дільник. Якщо ж в рівнянні буде невідомий дільник, то будемо ділене ділити на частку. Знову ж таки, зробили паузу і подумали, а чи знаєте ви ці правила? Якщо ні, будь ласка, вивчіть. Ще хто взагалі не знає, випишіть на листочок, хай він лежить перед вами завжди, да? Поки ви звикнете, поки ви вивчите ці правила. Це дуже-дуже важливі правила, без них ми не зможемо працювати. Далі. Попрацюємо письмово, виконуємо з вашого підручника номер 481, але не всі завдання. Так, ваш підручник, 481 номер, це сторіночка 72. Розв'яжи рівняння та виконай перевірку. Дивіться уважно. Розв'язати, а потім виконати перевірку. Розв'яжи рівняння, що означає? Знайди значення невідомої величини. Да? Наприклад, в першому рівнянні у нас невідомий х. Отже, наше перше рівняння 2571 додати х дорівнює 4597. 4597. І розбираємо. Пригадуємо, у нас зараз діє додавання, доданок, доданок, сума. Зараз у нас невідомий доданок. І пригадуємо правило. Для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Наша сума 4597. Віднімаємо відомий доданок 2571. Віднімати будемо в стовпчик 4597. До речі, я бачила, як ви в контрольній множили в стовпчик. Да? Я розумію, що ви користувалися калькулятором. Да? Калькуляторами користуватися на моїй математиці заборонено. Да? Запам'ятайте. Все рівно, рано чи пізно ми з вами вийдемо в школу і вам доведеться працювати правильно. Да? Отже, починаємо працювати правильно зараз. Жодних калькуляторів. 7 віднімаємо 1, буде 6.
9 віднімаємо 7 буде 2. 5 віднімаємо 5 буде 0. 4 віднімаємо 2 буде 2. Отже, зараз ми з вами знайшли значення х, да? Запишемо його. Х дорівнює 2026 у нас вийшло. 2026. Підкреслюємо. Так, це наш корінь. Далі, подивіться, у нас розв'яжи рівняння, ми розв'язали, та виконай перевірку. Зараз будемо виконувати перевірку. Я пишу збоку, ви пишете нижче. Отже, що таке перевірка? Замість х будемо підставляти знайдене значення. Що у нас буде? 2571 додати 2026 повинно вийти 4597. Звертаю вашу увагу, що перевірку ми будемо виконувати, да? А не залишати ось такий запис, тому що зараз ми не впевнені, що ми правильно знайшли х. Отже, в стовпчик додаємо 2507, даємо 2026. Дорівнює, да? 1 плюс 6 – 7, 7 плюс 2 – 9, 5 плюс 0 – 5, 2 плюс 2 – 4. От тепер ми переконалися і зробили правильну перевірку. Да? Можемо записати 4597 дорівнює 4597. Значить, ще раз. Я зараз, да, спеціально в повільному темпі показала вам, як правильно розв'язувати рівняння і оформлювати їх в зошиті. Знайшли значення ікса, жодного калькулятора. Все розв'язуємо через стовпчик. Да? Підкреслили знайдене значення. Далі зробили перевірку. Обов'язково її зробили. Не просто написали ось цей рядочок, да? Це не перевірка. Ось перевірка, да? Ось вона, наша перевірка була. Отже, працюємо далі. Далі. Розв'яжемо зараз з вами третє рівняння. Чому третє? Тому що друге дуже схоже, да? Теж у нас невідомий доданок. Розв'яжемо третє рівняння. Запишемо z мінус 52 142 дорівнює 37 897.
Так, дія віднімання. Пригадуємо компоненти. Зменшуване, від'ємник, різниця. Зараз будемо шукати невідоме зменшуване. Щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, ось наша різниця. 37 897. Додаю від'ємник 52 142. Так, нижче працюю, додаю в стовпчик, да? 37 897 додаю 52 142. Підкреслюю і починаю додавати. 7 плюс 2 – 9. 9, ой, 9, щось не хочу писати. 9 плюс 4 – 13, 3 записала, 1 запам'ятала. 1 плюс 8 – 9, і ще плюс 1 – 10, 0 записала, 1 запам'ятала. Зараз я мишку переміщу, щось не хочу писати. 1 плюс 7 – 8, 8 плюс 2 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. Далі. 1 плюс 3 – 4 і плюс 5 – 9. Отже, що у нас вийшло? 9039. Запишемо Z дорівнює 90, да? Вибачте, не 9, а 90. 90 тисяч 39. 90 тисяч 39. Підкреслили і будемо робити перевірку. Можна зробити трохи товщим, бо щось важко писати. Так, будемо робити перевірку. Замість нашого невідомого Z підставимо тепер наш корінь, да, то, що ми знайшли. 90 тисяч 39 віднімаємо 52 тисячі 142, і ми повинні отримати 37 тисяч 897. Нічого страшного, якщо під час перевірки ми отримаємо інше число. Що це означає? Що ми повернемося на самий початок і будемо шукати, де ми зробили помилку. Да? Ми з вами працюємо. Отже, робити помилки – це не страшно. Віднімаємо 90 тисяч 39, віднімаємо 52 тисячі 142. Так. 9 віднімаємо 2, буде 7. 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо аж у дев'яточки. Да? 13 віднімаємо 4, буде 9. Тут ми позичали, отже, в нас не 10, а 9. 9 мінус 1 – 8. Тут ми теж позичали. У нас буде що? Не 10, а 9, да? 9 віднімаємо 2, буде 7.
І тепер у нас 8 мінус 5 буде 3. 37 897. Правильно все ми знайшли. Напишемо 37 897 дорівнює 37 897. 37 897. Отже, рівняння ми розв'язали і розв'язали його правильно. Будемо виконувати номер 487. Розв'яжи рівняння. Номер 487. Тут нам сказали просто розв'язати рівняння, да? Не будемо виконувати перевірку. Хоча на контрольній і на самостійній ми завжди виконуємо перевірку, да, щоб впевнитися, що правильно ми знайшли корінь. Отже, починаємо. 12 множимо на х дорівнює 432. Пригадуємо компоненти дії множення. Множник, множник, добуток. Зараз у нас невідомий множник х. Да? Щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. Отже, пригадуємо, як ми ділимо. Да? 432 ділимо на 12. Нижче стовпчик будемо ділити. Да, діти? Всі дії ми виконуємо. Да? 432 ділимо на 12. 4 на 12 не ділиться. Беремо 43. 43 ділимо на 12, беремо по 3. 3 на 12 – 36. Віднімаємо. 13 віднімаємо 6 буде 7. Тут ми позичали, да? Зносимо 2. 72 ділимо на 12 буде 6. 6 множимо на 12. 6 на 10 – 60, 6 на 2 – 12, додали 72. Віднімаємо, буде 0. Отже, ми зараз з вами знайшли, що х дорівнює 36. Так. Друге рівняння. Друге. 22 множимо на х дорівнює 8008. Да? Дуже схоже на перше. Знову ж таки, у нас невідомий множник. Щоб його знайти, ми будемо добуток ділити на відомий множник. 8008 будемо ділити на 22. Стовпчик, да? 8008 ділимо на 22.
80 ділимо на 22. Беремо по 3. 3 множимо на 22 – 66. Віднімаємо. 10 віднімаємо 6 – 4. 7 віднімаємо 6 – одиничка. Зносимо 0. 140 ділимо на 22. Беремо по 6. 2 множимо на 6 – 12. 2 множимо на 6 – 12 і плюс 1 – 13. Віднімаємо. 140 мінус 132 буде 8. І зносимо останню цифру, це цифра 8. Ділимо на 22 – 4, да? 22 множимо на 4 буде 88. Отже, віднімаємо, буде 0. Що ми зараз знайшли? Що наш х дорівнює 364. 364. Третє рівняння. Х множимо на 16 дорівнює 0. Наш х невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. 0 ділимо на 16 буде 0. Отже, наш х дорівнює 0. Наш х дорівнює 0. Так, далі. Продовжуємо. Зараз ми з вами розв'язували такі рівняння, які ви розв'язували вже <clears throat> в третьому і в четвертому класі. Так? А тепер розв'яжемо такі рівняння, які будемо розв'язувати в п'ятому класі. Отже, номер 502 в вашому підручнику, знову ж таки, все письмово. Да? Перше рівняння 8х мінус 4х плюс 5 дорівнює 25. По-перше, дивимося. 8х мінус 4х, ми вже з вами знаємо, проходили цю тему, це буде 4х, да? 8 мінус 4 буде 4. 4х плюс 5 дорівнює 25. В попередніх усіх рівняннях у нас біля невідомої нічого не стояло, да? А тепер подивіться, у нас біля невідомого х стоїть 4. 4 множимо на х. Зараз ми з вами будемо розв'язувати це рівняння, вважаючи, що у нас оце все невідомо. Те, що я обвела, невідомо. Давайте подивимося, що у нас буде в такому випадку. Доданок, доданок, сума. Зараз ми шукаємо невідомий доданок. Що нам треба зробити? 4х – це наш невідомий доданок. Що нам потрібно зробити? Від суми відняти відомий доданок. Да? 25 віднімаємо 5. В жодному разі ось тут не пишемо знак дорівнює. Да? 4х дорівнює. Це рівняння, ми його розв'язуємо поступово. 25 мінус 5 дорівнює 20. А ось тепер дивимося наш х, зараз я його знову обведу. Тепер він у нас невідомий множник. Множник, множник, добуток. Для того, щоб знайти невідомий множник, що ми будемо робити?
Х дорівнює добуток ділимо на відомий множник. 20 ділимо на 4, х дорівнює 5. Ми розв'язали рівняння. Давайте зараз себе перевіримо. Що це в нас буде? 8 множимо на 5, мінус 4 множимо на 5. Що я зараз роблю? Замість х підставляю наше отримане значення 5, да? Плюс 5 дорівнює 25. Тут можна без стовпчика обійтися, да? 8 множимо на 5. Що це в нас буде? 40. 4 множимо на 5 – 20. 40 мінус 20 буде 20, плюс 5 – 25. Отже, що у нас вийшло? 25 дорівнює 25. Рівняння розв'язано правильно. Переходимо до другого рівняння. Y мінус 12 в дужках множимо на 36 дорівнює 1260. Так. Тепер, що ми, діти, з вами уявимо? Ми уявимо, що невідома спочатку вся дужка. Що це в нас буде? Невідома вся дужка. Подивіться, тут дія множення, да? Множник, множник, добуток. Отже, у нас зараз невідомий множник y мінус 12. Це невідомий множник. Чому він дорівнює? Добуток ділимо на відомий множник. Да? Пригадуємо правило. Добуток ділимо на відомий множник. Зараз стовпчик поділимо. 1260 будемо ділити на 36. Підбираємо, да? 1 не ділиться, 12 не ділиться, ділиться 126 на 36. Підбираємо. Що це у нас буде? Подивіться, якщо я візьму по 4, це буде багато, да? Бо 4 на 30 – 120, а у нас ще 6. Отже, беру по 3. 3 на 6 – 18, 8 записала, 1 запам'ятала. 3 на 3 – 9 і плюс 1 – 10. Віднімаємо. Позичаємо. 16 мінус 8 буде 8. 1 мінус 0 буде 1, буде 18. Зносимо цифру 0. Беремо по 5. 5 на 6 – 30. 0 записали, 3 запам'ятали. 3 на 5 – 15 і плюс 3 – 18. 180. Віднімаємо, буде 0. Отже, що ми зараз знайшли? Що у нас y мінус 12 дорівнює 35.
Так, тепер наш y – це невідоме зменшуване. Щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. 35 плюс 12. Ви пишете нижче, я напишу ось тут збоку, да, що це у нас буде. Y дорівнює 35 додаємо 12, 47. 47. Y дорівнює 47. Давайте себе перевіримо зараз. Зараз я витру цю частиночку і тут зробимо перевірку. Так. Підкреслюю, да? Y дорівнює 47, це наше значення. Що у нас буде? В дужках 47 мінус 12 помножити на 36 повинно вийти у нас 1260. 47 віднімаємо 12. 47 мінус 12 – 37 і мінус 2 – 35. Да? Отже, 35 множимо на 36 повинно вийти 1260. Усно ми таке робити не можемо. 35 множимо на 36. 5 на 6 – 30. 3 на 6 – 18, плюс 3 – 21. 3 на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали, 3 на 3 – 9, плюс 1 – 10. Додаємо 0, 6, 2, 1. Подивіться, 1260 дорівнює 1260. Рівняння розв'язано правильно. Отже, подивіться, як розв'язуються такі рівняння. Да? Далі. Ваше домашнє завдання. Переходимо до підручника. Переходимо до підручника. Ви вдома розв'яжете з цього номера третє і четверте завдання. Отже, номер 502, завдання під номером 3 і завдання під номером 4. Значить, і тепер з самого початку. Що ви робите? Прочитаєте параграф і пригадаєте правила. Да? Ось вони є тут правила, є в презентації, да, які я вам зараз озвучила. Тобто, або там, де ми дивилися відео, ви робите паузу і собі правила вчите або переписуєте, або звідси берете правила. Да? Потрібно знати, тут все представлено на прикладах. Далі, номер 502, завдання 3 і 4. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт. Не забуваємо, що завтра буде нова тема, да, нові відео. Отже, не запускайте, працюйте.